Про найкращий чай для ранку і будемо заварювати його методом гунфуча. Хто випадково на моєму каналі, то мене звати Женя. Я велика фанатка гунфуча, китайського методу заварювання чаю, і натхненно розповідаю про те, як це робити, про якісь свої досвіди чайні, нові, старі, про якісь чайні подорожі, все, що бачу про чай, що стосується, все розповідаю на цьому каналі. Тому буду рада, якщо ви сьогодні зі мною поп'єте чай. А, взагалі, я на своєму каналі кожного тижня публікую нове відео. Але цього тижня я дуже завантажена і в мене буде подорож, тому я просто фізично не встигла зняти відео і його змонтувати. А, але оскільки я людина наполеглива, оскільки я вирішила, що я кожного тижня публікую нове відео, я вирішила <laughs> вийти з ситуації таким чином, просто попити в прямому ефірі з вами чай і розказати вам про мій найкращий чай, який я особисто для себе вважаю найкращим для ранку. Тож, я вже підготувала таку маленьку чабань, бачите, вже не дуже ранок, але я зранку була дуже зайнята і не встигла ще попити чай, я ще не чаювала, тому зараз якраз з вами я вип'ю свій ранковий чай. І що ж це за чай? Зараз вам буду показувати. Значить, я зранку завжди п'ю зелений чай. Я люблю досить зелені чаї, заварюю їх гунфуча і п'ю. І мої два найулюбленіші зелені чаї – це лунцзін, колодязь дракона, та пілочун. Він називається або пілочун, або білочун, по-різному пишуть. І сьогодні я буду пити якраз білочун. І я його дуже люблю. Я думаю, що якщо порівнювати лунцзін і пілочун, то все ж таки я надаю перевагу пілочуну. Тож, все робимо. Значить, я взяла, спочатку покажу вам, взяла таку маленьку чабань. Буду заварювати в порцеляновій гайвані, такий малесенький, маленький в мене чахай, чашечка, і в мене, бачите, сьогодні рибка. І <laughs> до рибки я взяла також свої камінчики, там, мушлю, тобто в мене такі сьогодні морські мотиви. І у мене вода вісімдесят градусів, тому що я пілочун заварюю завжди вісімдесят градусів. На мій погляд, це найкраща температура, тому що я пробувала заварювати трошки менше, там сімдесят п'ять пробувала, сімдесят. На мій погляд, все ж таки найкраще він розкривається якраз вісімдесят. От у мене вже десь пів пакету, навіть менше, бачите, лишилося цього чаю. Я його купувала тут в Брю-, Брюсселі, в такому онлайн-магазині. Там не дуже крутий вибір, але от пілочун у них класний, тому я купую вже не вперше.
І от зараз його буду пити. Значить, я рідко зважую, я майже завжди на око це роблю. У мене от є чахе таке бамбукове, і от я сюди зараз, бачите, покажу вам, як він, як має взагалі зберігатися чай. Бачите, він має бути повністю пакет зсередини отакий от металічною плівкою вкритий, для того, щоб повністю чай був захищений. Тому що це, наприклад, чай в мене, я його купувала влітку, тож він в мене вже так плюс-мінус давно або восени, не пам'ятаю. Ну, тобто він вже пару місяців в мене зберігається. І дуже важливо, щоб ну, це було максимально герметично, тоді він якби проживе довше. І от я вам хочу показати, ви бачите, на стінках отам скільки пилку. Тому що класний, якісний пілочун, він буде мати такі от волосинки і буде мати трошки пилку. Ви прям будете це бачити. Зараз я насиплю і я вам покажу трошки детальніше, ближче. От я навіть зараз насипаю, і аж куриться прям оці от маленькі часточки пилку. Так і має бути. І зараз я вам розкажу, до речі, як обирати зелений чай, щоб він був класної якості. Дивіться, от мій пілочун. Пілочун завжди скручується спіралями. Якщо ми говоримо про лунцзін, то його пресують і там листочки такі пласкі, такі як маленькі рибки, то пілочун його скручують в спіралі. Бачите, і якщо ближче от подивитися, то тут от є прямо, от ви бачите, пилок оцей, такі ворсинки такі. І через це він просто неймовірно запашний, дуже ніжний чай. І я його обожнюю пити зранку. Іноді дуже рідко я буває можу випити його вже в другій половині дня, якщо мені захочеться. Але в принципі в мене це ранковий чай, тому що потім я переключаюся на інші чаї. А, О, він дуже-дуже-дуже ароматний, запашний. Пілочун, він, наскільки я пам'ятаю, вирощується і виготовляється в, значить, це East, це схід, в східні, це схід, East-South, значить, це південь і схід, південний схід Китаю, Санчжоу, Суджоу, якщо я правильно пам'ятаю цю провінцію, і отам от виготовляється і вирощується, значить, пілочун. І є взагалі легенда, що там дві тисячі з половиною років тому відпочивали, приїздили на свої там, не знаю, канікули найкрасивіші жінки Китаю, і вони там були навесні і восени. Це якраз час, коли збирається, до речі, пілочун, ну, взагалі зелені чаї. І а, тому що там дуже красиві а, такі мальовничі пейзажі, і там дуже багато от чайних, а, значить, чайних садів, а також там дуже багато орхідей. І е, через те, що цей пилок, коли орхідеї цвітуть, він якби примішується до чаю, то тому пілочун має отакий от дуже Фруктово-квітковий, дуже такий солодкуватий, неймовірний аромат. Це я пам'ятаю таку легенду. Ну що, зараз заварюємо. Спочатку я нагріваю гайвань, бачите? Так, нагріваю, щоб вона була тепленька. Зараз секундочку почекаю. А чому я вважаю, що, ну, для мене персонально, чому от зелені чаї, от власне Bi Luo Chun найкращий чай для ранку? Тому що, по-перше, він дає буст енергії, тому що в зеленому чаї найбільше все ж таки таніну і кофеїну, і це дійсно дає, так підсилює, тобто пробуджує, особливо для тих, хто там п'є каву зранку, для того, щоб прокинутися і хоче якось на щось її замінити, то от я вважаю, що зелені чаї китайські, або якщо ви надаєте перевагу японським, наприклад, там сенча і так далі, то також це дуже класно. Тобто це прям дає такий буст енергії. Це перше, за що я люблю зелені чаї. По-друге, вони досить легкі. Тобто зранку, я от знаю людей, які полюбляють починати ранок з пуеру. Це прикольно, але не знаю, я якось для себе так, так не бачу себе починати ранок з пуеру. Для мене пуери – це друга половина дня, ближче до вечора, так що вже якось релакснути. А зранку я, я б не могла, мабуть, пити пуер. Значить, я вже нагріла, тепер я зливаю в а, чахай. А, і тепер насипаю. Висипаю цей Bi Luo Chun. Прекрасна якості чаю. Я зараз розкажу, як обирати правильно, щоб вам е, значить, не впарили якусь фігню. От в мене прям просто навіть шкода, у мене весь цей, все чахе повністю в пилку. Я не знаю, вам, мабуть, не буде видно, я думаю, не буде видно, але просто все в ворсинках. Це означає, що чай дуже класної якості. Так от, перше, я люблю зелений чай зранку, тому що він дає мені буст енергії. По-друге, я його люблю за те, що він досить швидкий. Ну, тому що якщо ви, наприклад, будете гунфуча заварювати, ну, скажімо, наприклад, улун, у мене рибка змінює колір, до речі, будете ви заварювати улун гунфуча, ну, як мінімум, ви залипнете там хвилин на сорок, я думаю, взагалі-то, якщо я сідаю за улун гунфуча, то це в мене години на півтори, як мінімум. І це класно, бо мені шкода, наприклад, припиняти пити улун раніше, бо це якраз і час, о, просто аж пахнуло мені сюди. Супер ароматний чай. Ну і все ж таки, хоч я і людина, яка сама коригує свій робочий графік, але я не можу собі дозволити зранку залипнути на півтори години за чаєм. А зелений чай, от на мій погляд, наприклад, три проливи, вони найкращі на мій смак. І ще там іноді я там четвертий, п'ятий ще так вичавлюю. І все. Тобто для мене максимум зелений чай – це п'ять проливів. І п'ять проливів, ну, скільки? Ну, до півгодини, якщо ви так дуже розмірено п'єте. О, бачу, серединка, дякую. А, Тому для мене це просто ідеальний чай. І навіть я вам скажу, <laughs> що буває так, що, наприклад, я хочу дуже попити зелений чай, але якось в мене не знаю, чи мені треба швидко відкрити комп'ютер, щось почати працювати, або щось зробити. І я розумію, що я буду дуже відволікатися, а я все ж таки люблю гунфуча робити, щоб трошечки туди ем, весь свій фокус уваги направляти сюди, тому що для мене це ще й така медитативна практика завжди, щоб свій фокус уваги з такого розпорошення, з цих соціальних мереж, якби направляти конкретно на щось одне. І я бачу, що дуже багато людей, до речі, втрачає взагалі цю навичку фокусуватися на чомусь, хоч на якусь маленьку, там, на якийсь маленький проміжок часу. То я іноді беру оцей Bi Luo Chun, у мене є такі великі чашки на півлітра, і я туди от насипаю десь, ну, менше, от дивіться, в гайвані, от стільки в мене, бачите? Гайвань маленька. От. На чашку я беру, мабуть, десь половинку цього об'єму і просто заливаю теж вісімдесят градусів. І просто так оце виходить навіть western style чи навіть grandpa style, тобто я не виймаю, у мене ці листя лишаються. І я просто сижу і п'ю цей чай. І, до речі, це також дуже смачно. Це, звичайно, якби а, така е, дещо зневага до гунфуча, але просто дійсно, коли немає часу, я вважаю, що краще я в чашці поп'ю, ніж я буду е, не фокусуватися, а щось тут однією рукою наливати, а іншою рукою працювати. Бо я себе знаю, коли я так роблю, а я іноді так роблю, то я забуваю злити чай е, вчасно, він в мене перестоює, і, коротше, це виходить такий безлад. Тому е, для мене зелений чай зранку просто ідеальний варіант. Півгодини, три, максимум п'ять проливів, я прокидаюся, я відчуваю енергію і все, і супер. І, як правило, потім я вже до нього не повертаюся, ну, я маю на протязі дня. І отак от, як обирати класний Bi Luo Chun? У мене вже дуже натреноване око і мій ніс, і тому мене з зеленим чаєм, от з Bi Luo Chun, з лунзіном не провести. Тому що взагалі найкраще, оскільки його збирають навесні, там first flush, тобто найперший так, збір, або ну, там, до якогось фестивалю, цього, який в них, якщо я не помиляюся, в кінці чи всередині квітня, вони якраз <coughs> збирають ці чаї. От аж пилок в мене, аж мені а, <clears throat> за а, шкріб мені горло. <coughs> Так от, Тобто, звичайно, краще всього купляти зелені чаї от одразу, коли вони приїхали в магазини. Я от за ким слідкую, за своїми там в Києві, там за чайними, ну і там взагалі на кого я підписана, то вони вже більшість отримали перші, значить, пакунки зелених чаїв Bi Luo Chun, Лунзін. І це, звичайно, найкращий чай. Тобто найкраще купляти чай якраз зелений навесні, звичайно. Це перше. І, і тобто, чим більше він знаходиться в магазині, тим, звичайно, він втрачає свої якості. Тому що я вам показала, так, що в мене оцей, ну, пакет, він зсередини, так, металізований, тобто він, ну, краще і більше буде зберігати. Я намагаюся все повітря отак от вичувати, так, щоб якнайменше він окислювався. Але все одно зелений чай, він дуже делікатний, і це не пуер, це не улун, який може зберігатися там роками, або білий чай, який стає краще. Він через рік, наприклад, от якщо ви звертали увагу, то всі такі поважаючі себе чайні простори, вони от зараз будуть робити дуже великі знижки на зелені чаї, які у них лишилися з минулого року, якщо вони лишилися взагалі. Бо, як правило, вони вже точно знають, а, значить, об'єм, скільки їм треба замовляти, і вони все розпродають. Але буває таке, що лишається, і вони е, роблять дуже великі знижки, тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, тобто просто, щоб його віддати, тому що вони розуміють, що трошки він полежить, і це вже буде просто сіно. Тому, наприклад, я уникаю купляти навіть такі чаї по знижці. Я завжди, значить, купляю от навесні, намагаюся побільше купити, бо знаю, що це мені буде на літо і на осінь. Восени можу купити, і все. І якраз, якщо я восени так куплю нормальний пакунок, то якраз мені от до весни вистачає. І я раджу так робити, тому що, от, наприклад, я розповідала а, в своєму відео, до речі, мені здається, про Ніццу. Хто не дивився, можете подивитися, гунфуча в Ніцці, я була там на, а, значить, Christmas Holiday, і я там знайшла одну чайну крамницю, і я в нього дещо купила. Мені було цікаво подивитися на левел. Ну, звичайно, що там не дуже там супер неймовірний магазин, хоча там було що купити, і я хотіла також купити зелений чай в нього, і я в нього питала, ну покажіть ваш зелений чай. І він мені його показав, відкрив, і на мій погляд, на мій досвід, на мій погляд, зелений чай має дуже пахнути. Тобто він реально має просто, от я відкриваю пакет, і він просто мені так пах, прям пахнув у ніс. От коли вам відкривають цей великий, там, в чим в банках вони його тримають, ви маєте відчути дуже сильний аромат. Якщо відкривають вам зелений чай і аромату майже немає, от в мене так було в Ніці, він відкрив, кажу, такий зелений чай, і я понюхала, нічого, тобто аромату вже немає. Це означає, що він там вже давно, і він вже просто втратив більшість своїх якостей.
арома, розумієте? Тому я, я ніколи б не купила такий чай. Тобто навіть минулорічний зелений я вже не купляла. Ну, я, в принципі, і іншим, хто хоче купляти зелений чай, таке раджу, тому що його треба, він свіжий, купити і пити, купити і пити, і все. Тобто це не стосується там пуерів і так далі. От. І ще для мене особливо стало підозріло, коли я запитала цього, ну, там, цього чоловіка, який продавав, я кажу, а, а коли цей чай до вас приїхав? О, я не знаю. І для мене це зразу ні, ну тому що як це я не знаю. Всі чудово в магазині знають, коли що приїхало. Тим більше він власник магазину, це не те, що він там якийсь е, зальотний продавець. Тому для мене одразу було зрозуміло, що чай стоїть давно, і я його не купила. Це мої такі, скажімо так, показники хорошого зеленого чаю. Тобто, якщо ви обираєте, знову ж таки, Bi Luo Chun, він має дуже пахнути, і ви маєте бачити прямо ці ворсинки, такий пилок, це такий жовтенький, він має прям вкривати чай. Отак от. Так, от в мене це друга заварка. І, звичайно, оскільки це зелений чай, я заварюю його дуже лайтово. Ну, тобто він, я не хочу, я не люблю, щоб зелений чай набирався цієї такої гіркоти. Таке мені не подобається. Тобто я люблю, щоб він розкривався поступово, щоб він давав всі оці класні ароматичні ніжні нотки. Тому я буквально заливаю і зливаю тут же три перші заварки, так точно. Потім вже четверта, п'ята, я вже відчуваю, що я починаю вже вичавлювати з нього все, що можу, тоді я вже е, можу потримати довше. Але більше п'яти заварок я не заварюю, тому що ну, нема чого з нього просто брати вже. І от я вам покажу, ви колір, мабуть, зараз я відіп'ю. Колір, мабуть, не побачите. Ну, він такий блідо, блідо, блідо. Зараз вилью на стіла. <laughs> Він блідо-блідо, а, отут вам покажу. Бачите? Він такий блідо-лимонний, можна так сказати. От. От такий от Bi Luo Chun. І я дуже люблю, до речі, пити Bi Luo Chun з оцих, як це, tulip shape чашечок, тюльпану, коротше, не знаю, як це <laughs> правильно сказати українською, ну, форма тюльпана, правда, оцих чашечок. Я дуже люблю пити Bi Luo Chun саме з них, тому що взагалі в цих чашечках, в цих чашечках найкраще розкривається аромат. І от а, після перші три проливи аромат цього чаю просто неймовірний. Тут стільки оцієї солодкості, стільки квіткових оцих от нот, і якісь фрукти там є. Тобто просто бомбічний чай.
І хіба це не класний початок дня? Я вважаю, що класно. Ну і тим більше, оскільки я працюю в б'юті-сфері, то, звичайно, що я звертаю увагу також на різні позитивні ефекти на здоров'я, а зелений чай, <clears throat> він має найбільшу кількість антиоксидантів, <clears throat> і тому, звичайно, ну, для нас це супер-супер важливо. Тому що чим більше у нас антиоксидантів, ну, тим, в принципі, для нашого здоров'я, для нашої краси, якщо ми про дівчат говоримо, це краще, ну, взагалі для всіх. От. Тому для мене це дуже класний вибір, прям обожнюю. Але, до речі, взимку от у мене була якраз ситуація, коли я вийшло так, що мої канікули, значить, в Ніцці, вони так через форс-мажор затягнулися, я не повернулася вчасно в Брюссель, і я там зависла в Італії, і в мене закінчувався чай, тому що я коли їду в подорожі, я завжди, звичайно, собі розраховую чай, бо я знаю, що дуже маленька вірогідність, що я щось куплю там. Але, звичайно, я гуглю на, на всякий випадок, де можна купити, але все ж таки я розумію, що я не куплю там такої якості чай. І от я трошки зависла в Італії взимку, і в мене закінчився зелений чай. Тобто зранку я вже не могла пити зелений чай, як я звикла. І в мене лишався тільки пуер, білий чай і червоний чай. І я думаю, ну з пуеру ранок починати — це просто бути в такому тумані з самого ранку. Ну, бо на мене шу так впливає. Тобто для мене це такий медитативний, такий, значить, стан в таких хмарах. А з білого чаю іноді я починала, але все ж таки для мене це білий, для мене це такий лайтовий чай, не знаю, після обіду попити, наприклад, чи ввечері я люблю, до речі, пити білий чай. І в мене був червоний чай. І я думаю, о, а чому б мені не попити зранку червоний чай? І от я в Італії кожного ранку пила червоний чай. І ви знаєте, це, до речі, ще був да хун пао, і, до речі, класний да хун пао. І я прям так підсіла на нього, мені прям якось сподобалося, бо також дуже класно. І я думаю, що для зими це також дуже класний варіант, тому що червоний чай, він так одразу розігріває, такий жар дає. І мені це дуже сподобалося. І навіть коли я повернулася в Брюссель, я ще якийсь час, от якраз був лютий, і я якраз якийсь час зранку на червоний чай підсіла і от червоний чай пила. Але зараз вже весна, вже он, у мене за вікном все і бузок цвіте, і магнолії цвітуть, і яблуні цвітуть. Ну, тобто Брюссель просто вся в квітах зараз. Київ тільки починає розпускатися. Я, до речі, їду в Київ завтра. Через це, власне, я була дуже завантажена весь тиждень роботою, мені було треба позакінчувати деякі проекти там. І через це я не встигла зняти відео на цьому тижні. От. Але я вже з понеділка буду в Києві, і цілий до кінця квітня буду в Києві. І тому, звичайно, чекайте від мене багато шортів, з київських чайних. Значить, багато відео буду знімати. Також це буде Tea Kyiv Vibe. От, тому дивіться, не пропускайте. Якщо хтось з моїх підписників живе в Києві, то я щочетверга буду приходити в чайний клуб, я постійно там ходжу на чаювання. От, чайний клуб, четверг, четвер о вісімнадцятій, здається, вони починають, то я весь квітень в четвер ввечері ви мене там знайдете. Тому якщо раптом ви хтось живе в Києві, приходьте, я буду дуже рада познайомитися. Це моє таке місце <laughs> постійне в Києві, коли я там знаходжуся. От. От такі от справи. Так що от поділилася з вами такими своїми поглядами, значить, на вранішній чай. Вранішній, на ранковий. До речі, ще такий момент. Я знаю, що багато людей практикують таку штуку пити зранку чай на голодний шлунок, особливо, якщо вони виходять на природу, наприклад, там хто біля моря живе біля моря, або там, не знаю, медитація, йога і чай. Я от, на жаль, не можу <laughs> такого собі дозволити, просто мій шлунок цього не витримує. Ну, тобто, я не можу на голодний шлунок пити зелений чай точно не можу, він дуже подразнює мій шлунок. А, якийсь, якась у мене там ворсинка. Е, можливо, там якийсь червоний, але взагалі я не люблю пити на голодний шлунок взагалі чай. Я можу випити якусь там траву, ромашку або просто теплу воду, але от чай на голодний шлунок не можу. Не те, що не хочу, просто не можу, бо потім буду себе погано почувати. Отак от. От дивіться, це яка в мене заварка? Це в мене друга заварка, правда? І от е, аромат присутній, все присутнє. Але якщо ви нюхаєте е, листя, то вже після другої заварки, після третьої, це третя, мені здається, вже відчувається, що тут лишається більше така е, терпкість і гіркота, тобто солодкість оця, вже якби я її витягнула е, з чаю. Отак от. Тому я вважаю, що три-п'ять максимум, це так на завершення, це якраз супер класний, супер класний, значить, набір, як це, кількість заварок для зеленого чаю. Ну що? О, до речі, покажу вам свою книжку, подаруночок мені мені подарували, отака от книжка. Вона така досить тоненька, на англійській мові, Chinese Tea. І тут, в принципі, легенди про різні такі найвідоміші чаї. Трошечки тут про посуд чайний, і вона дуже красива, бачите, я вам покажу, бо там просто є такі ілюстрації дуже прикольні, вона дуже гарно, в принципі, віддрукована, бачите? От, <clears throat> різні легенди і так далі. Сподобалась мені ця книжка, дуже прикольна, я її ще до кінця не дочитала, але дуже гарне видання просто.
От, якийсь Лінг Юн, не знаю. Discover China. Тобто це з серії якоїсь, я так розуміла. Дуже мені ця книжка сподобалася. Отак. Е, так, ну що, е, зараз е, ще трошечки доп'ю. До речі, в мене оця рибка, покажу вам рибку. Бачите, вона в мене змінює колір, але якщо лити на неї вісімдесят градусів, то вона колір, мабуть, не буде змінювати. Ну, зараз дивіться. А ні, змінює, бачите, яка красива. От. Отак от. Так що краса у мене неймовірна. Ну що, я думаю, я буду завершувати. Я сподіваюся, що я, <laughs> як це сказати, це був fair replacement мого, значить, відео, яке я не змогла опублікувати цього тижня. Якщо у вас є ваші якісь вподобання ранішніх чаїв, що ви п'єте зранку, обов'язково пишіть в коментарях, дуже цікаво. Пишіть, що ви думаєте про зелені чаї, що ви думаєте про Bi Luo Chun, чи ви його любите чи ні. А, і все. Все. На наступному тижні точно буде нове відео. І ще повторюсь, що будуть і шорти, і хто на мене в інстаграмі підписаний, також там будуть сторіси з київських чайних місць обов'язково. Ну і хто прийде в, в чайний клуб, раптом прийдете в четверту, приходьте, буду рада знайомству. Все, я вам дуже дякую, бажаю вам класного чаю і до наступного чаю. Побачимося з вами.